Доброго дня, мене звати Марія Карпишин, Києво-Могилянська академія.
Доброго дня, мене звати Анна Жарківська, я з міста Львова.
Вітаю, мене звуть Юля Закутня, навчаюся у Києві, походжу з міста Луцьк.
Здравствуйте, меня зовут Бежина Дарья, я приехала с города Львова.
Доброго дня, мене звати Яна Гринова, я з міста Сімферополя, і ми разом з моїм колегою презентуємо роботу на конкурсі «Візія України».
Доброго дня, мене звати Магаричев Костянтин, я з міста Сімферополя, навчаюся у Таврійському національному університеті.
Скажіть, будь ласка, що ви вкладаєте в поняття «Візія України»?
Візія України для мене – це майбутнє України, до якого будуть прагнути абсолютно всі, яке буде подобатися і мені, і всім українцям.
Візія України для мене це те, що як я бачу свою країну за найближчих років 5, якою реальною я хотіла би її бачити і в якій я хотіла би жити.
Хороше запитання. А візія за своїм визначенням – це щось таке, що зараз, чому зараз не можна знайти аналог в практичному світі, але щось, що може гіпотетично втілитися. Ну і, мабуть, для мене візія – це те, як усі ми сукупно бачимо цю Україну, скоріше такий ідеал, якою вона має бути.
Понятие визии Украины для меня – это составить какие-то определенные рамки, в которые нужно вложить определенные ценности, также на фоне этого создать определенную страну, государство, как единую систему.
Для нас візія України – це така, скажімо, мрія, яку ми дуже хотіли втілити в життя. Це той проект, який неможливий без спільної участі всіх нас, всіх українців. І це те, можливо, краще життя, про яке нам дуже багато говорять, але якого ми ще досі не досягли.
Це той план, до якого ми маємо рушити, по якому плану ми маємо будувати країну.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили взяти участь у цьому конкурсі та чим вас зацікавив проект «Створи візію України»?
Ну, він доволі позитивний, а мені подобаються такі речі, які є, по суті, життєстверними, нічого не заперечують, а висувають якусь хорошу альтернативу. І це стало одним з головних стимулів.
Перше я побачила рекламку на Фейсбуці, надихнув мене на написання моєї статті Євген Глібовицький, тому що я взяла участь у його лекції. А загалом, фактично, я дуже давно думала про тему цієї роботи, яку я підготувала, а візія просто стала кульмінацією, це стало причиною того, що я нарешті написала цю роботу.
Особисто мене спонукав, по-перше, це дослідити досвід інших країн, як його можна вивчити, прийняти для України. По-друге, це знайомство з іншими такими ж молодими та активними, і з якими разом ми могли б робити нові звершення.
А для мене візія України це стало тим шансом, можливо, якось зрозуміти, чого я хочу все ж таки в житті. Тобто не отримати розрізнені факти з інших країн, а там жити добре, а там жити ще краще, а зрозуміти, як саме я хочу жити, не десь, а саме тут.
Ну, меня вдохновила в первую очередь моя жизненная позиция активная, также то, что я очень сильно люблю выступать, развивать свои ораторские искусства и прочие вещи, а также какой-то сделать вклад, конечно же, в свою любимую страну, так как я патриот.
Чем вас заинтересовал именно этот проект, который называется «Створи візію України»?
Этот проект мне показался наиболее приближенным к тому, что я действительно могу сделать что-то, и мои какие-то определенные открытия, мои какие-то определенные идеи будут услышаны и, возможно, даже воплощены в жизнь.
Що спонукало, це такий зовсім випадковий збіг обставин. Якщо можу я наперед вже сказати про тему, яку я обрала, це була кінематографія українська і польська, якою я саме в цей період зараз захопилася. І, власне, коли побачила випадково конкурс на сайті гурту, це було основною мотивацією, щоб просто взяти і це написати мої думки, переживання, що в мене було на той момент в голові, викласти просто це на папері.
Ганно, скажіть, будь ласка, досвід саме якої країни ви вивчали, чи їх було багато, і чому саме ці країни ви обрали для свого дослідження?
Це була Польща, це була одна країна. Чому саме Польща? Тому що мені цікаво на даний момент найближче ця культура. Мені подобається підхід наших найближчих сусідів до того, як вони будують свою систему цінностей саме в сучасному суспільстві, як вони пропагують цю систему цінностей через кінематографію і якого культурного і національного героя вони створюють в своїх фільмах для своїх глядачів, для своєї публіки.
Скажіть, будь ласка, тема вашої роботи, озвучте її ще раз, будь ласка, та чому саме ви обрали цю роботу та цю сферу дослідження?
Тема моєї роботи – детінізація української ментальності. Я вивчала досвід Данії. Я обрала цю тему, тому що я вважаю, що для розвитку української економіки недостатньо написати правильну економічну програму. Потрібно також, щоб населення своєю культурою, своєю ментальністю, своїм прагненням і світоглядом підтримало цю програму і допомогло людям, які керують економікою, справді досягнути тих планів, тої місії, яку вони собі поставили.
А чому саме Данія?
Я вивчала досвід Данії, тому що, як на мене, саме в Данії є зараз той тип соціально орієнтованої ринкової економіки, до якого прагне Україна, це по-перше. А по-друге, Данія мені близька зараз дуже тим, тому що там навчаються троє з моїх найкращих друзів, і вони мені дуже гарно допомагали своїм власним прикладом, своїми власними спостереженнями щодо Данії та данців.
Ми обрали Німеччину, у нас дуже довго звучить тема, але фактично це різні аспекти німецького життя, як право, економіка, інновації і таке інше. Що з їхнього позитивного досвіду ми можемо взяти саме для України? Тобто, що можливо втілити на українському ґрунті, вважаючи на проблеми менталітету, базису певного та інших речей?
Справа в тім, що не можна просто взяти і чужий досвід перейняти для України. Він просто не переживеться. А однак ми можемо знаходити певні риси, і в історії можемо знайти певні реформи, які в такому ж подібному плані, як і в Україні, були проблеми, і їх використати їхній досвід для вирішення сьогоденних проблем України.
Але чому саме Німеччину ви обрали як прототип моделі?
На нашу думку, Німеччина дуже близька до України, бо Німеччина має певні економічні особливості, які східні з Україною, такі як промисловість і таке інше. Плюс Німеччина так само, Німеччина зараз має федеративний устрій, який вона пронесла через віки, скажімо так. Україна все ж таки прийшла до унітарності, але мала такий досвід. Тож, виходячи з цих певних факторів, ми обрали Німеччину і плюс, я скажу, зі своєї точки зору у дослідженні, ми брали соціальну сферу дуже важливим комплексом, бо нам здається, що вона дуже круто насправді там реалізована.
Особисто одна з тем, що я досліджував у цій роботі, це були про інновації, що німецькі інновації одні з найкращих в світі, і найцікавіше, що інновації стимулюються не з державного бюджету, а з приватних компаній. Головну роль в інноваціях грає саме приватний сектор, сектор економіки.
Моя тема – це утилізація твердих побутових відходів, досвід Швейцарії та Німеччини. Ну, власне, чому? Тому що у нас 7% території зараз лежить під сміттям, і щось з ним робити треба, але всі дивляться на це так, наче його немає. Ну, і тому я взялася за цю тему.
А чому ви обрали саме ці країни як прототип моделі вирішення цього питання?
Так. Тому що у Швейцарії з цим питанням справилися просто ідеально. Здається, ось 70-х ця країна була аналог України. Багато сміття, вода брудна, повітря брудне, і що робити, все валяється і так далі. Але якось вони гарно за 30 років справилися з цим просто на ура, все розчистили, і зараз це найчистіша країна світу, і тому я взяла її аналогом.
А Німеччина дає гарний приклад громадської ініціативи, тому що фактично не стільки держава спонукала до утилізації, а скільки просто приватна ініціатива. Люди зрозуміли, що вигідно утилізовувати відходи, вони організували проект маркування, за рахунок якого отримали гроші для себе і, по суті, гарно екологічно мислили.
Тема звучит достаточно длинно. Это современное высшее образование с точки зрения менталитета нации. И там идет паритет Германия-Украина. Почему именно это? Потому что признаю очень хорошей системой образования Германии действующей и могу некоторые привести примеры, которые мы можем активно воплотить в нашу социальную политику в Украине и будут достаточно хорошо работать.
Ваше пожелание молодым украинцам?
О, молодые украинцы! Начинайте всегда с себя, это, конечно же, моя просто жизненная позиция. Задумывайтесь, живите сегодняшним днем. А также самое главное, каждую минуту задавать вопрос, где я нахожусь и что я делаю.
Какой результат этого проекта вы видите для себя?
Для себя, ну, во-первых, когда я приехала в прошлый раз конкурса, почувствовала себя лет на 5 старше. <laughs> Все-таки это был хороший закал, это все-таки было очень много эмоций, очень много полезных людей я узнала, и очень много информации, о которой сейчас я просто не смогу сказать в силу того, что это надо все-таки на это, чтобы со временем прошло, и я могу понять, что это в ячейку мудрости мне еще плюс 1 гигабайт. <laughs>
Можете порекомендувати саме українцям, молодим українцям, які є рушійною силою?
Молодим українцям ми можемо порекомендувати в першу чергу починати з себе, тобто всі капіталовкладення, які є в цьому житті, треба робити в першу чергу в себе, тобто в свою освіту, в свій розвиток, в такі конкурси, в яких ти розкриваєшся по-новому і дивишся на світ зовсім іншими очима. А після цього ти можеш аналізувати чийсь досвід, ти можеш якісь інновації вводити, але ти починаєш з себе, і ти, власне, є країною, ти, власне, є державою, тому щось змінювати треба починати в собі.
Більше співпрацювати і більше вірити у свої сили.
Бути активними, активними і ще раз активними, працювати, починати з себе і працювати для себе. Якщо це буде в своїх інтересах, значить це буде в інтересах держави, в інтересах сусідів, партнерів, не знаю, кого завгодно. Ну, тобто, починаючи зі себе, ти можеш щось тільки змінити.
Я хочу побажати українцям знайти свою візію, знайти своє місце і чітко розуміти своє призначення. Я бажаю кожному багато мріяти, здійснити свої мрії, і не просто мріяти, планувати і реалізувати все, що вони собі напланують.